Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашого етеру стала поезія як джерело натхнення та мудрості. Адже сьогодні ми поговоримо про силу поетичного слова разом з поетом Павлом Мартиненком. А тому наступні 15 хвилин нашого етеру будуть присвячені саме цій темі. Пане Павло, радий вітати вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, як взагалі давно ви почали займатися поезією і що вас на це, можливо, підштовхнуло.
Що мене підштовхнуло? Ну, це вже було наскільки давно. Це були ще студентські роки, рання молодість. Що підштовхнуло? Ну, можливо, кохання, можливо, народження дочки.
Тобто якісь життєві такі ситуації.
Ну, так, да, так, життєві такі ситуації різноманітного плану. Але в силу різних обставин займатися систематично я, ну, якось не вийшло, <laughs> не виходило. Ну, не хватало часу, не завжди була можливість така. І от уже на пенсії, коли я пішов на пенсію, до нас тоді на нашу землю прийшла така біда, як ковід. Слідом за нею прийшла війна, повномасштабне вторгнення. І от я вже на той час почав, ну, мене глибоко оця саме патріотична тематика. Хотілося писати гуморески, але в силу того, що наші реалії, ну, не завжди розполагають до написання гуморесок, саме обдумування, щоб якісний продукт зробити.
Такі гумористичного.
І почав писати з патріотичної тематики. І на сьогоднішній день я не рахував, скільки, ну, так, навскидку тільки одних патріотичних віршів, ну, десь порядка 10. Так. Чи це тільки патріотичне?
Це тільки патріотичне. А як народжуються ваші вірші?
Як народжується? Ну, я можу сказати за себе. Можливо, у когось шлях другий. Якщо хто захоче поділитись, я потім зможу оставити вам телефон свій, щоб мені дзвонили.
Так, звичайно.
Я відкритий до спілкування. Ну, скажу за себе. Спочатку, ну, перш за все, це поету, як початківцю, так і такому маститому поету. Ну, маститого це вже само собою розуміється. Треба мати таке почуття Наблюдательність, як російською.
Спостерігаю.
Спостережливість, так, дякую. Спостережливість, вміння побачити у звичайнісіньких речах тему, саме тему. Ну, от, наприклад, у нас два стакана, дві склянки з водою стоїть. Що ви можете сказати про них? Я про це не думаю, ну, якщо так задуматися, то можна щось. Це все ну, концепція, поиск, пошук ідеї такого написання, створення цього вірша. Ну, наприклад, у Павла Глазового є така олівець і кулькова ручка. Ну, я не ставлю ні в коєму разі себе поруч з таким патріархом української гуморески, але я беру з нього приклад, багато в чому намагаюсь брати. От на столі лежить карандаш, кулькова ручка. Поет побачив в ній тему. І розіграв це так, наче кулькова ручка спілкується з олівцем, і ну, я от вона себе вихваля, мною написані міжнародні документи підписуються, мною пишуться дисертації. А що ти, олівець, що ти там? Ти стираєшся і викинув. І олівець їй відповідає. Тому й стираюся швидко, що пишу серцем. Ну, натяк, пишу серцем. Якщо ти поет, якщо ти дійсно поет, поетом себе вважаєш, намагаєшся ним бути, ти пишеш серцем, не ручкою, а передусім серцем. Спочатку зароджується концепція, потім шукаються фрази, якими це можна цю думку висловити. Потім ці фрази я вже одягаю в римовану форму. Потім це все шліфується. Ну, це отакий процес.
Тобто це такий, це довготривалий процес, чи по-різному буває?
По-різному, по-різному може бути. Був такий випадок у мене. Я стояв у черзі в супермаркету і приходить на думку, ну, дуже, ну, точніше, в голову приходить дуже гарна думка. І рима прекрасна, і рима прекрасна, і очередь подвигається. Ну, що робити? Я знаю, що якщо намагатися запам'ятати, ти запомниш, але послідовність слів, з яким змістом сказано, ні, треба записати. Я виходжу з черги, записую на телефон, на смартфон ці слова, думку, і вертаюсь. Був другий варіант, випадок. Уже далеко за північ, полягали спати, все. І приходить ну, наче на голову, буквально кажучи, впала, сіла муза і звісила ноги. Те ж саме, я вже розумію, що треба встати і записати цю думку записати. А на другий день вже вона обігрується, до неї підв'язується якась вже друга рима. Ну, от так от.
Ну, саме натхнення може прийти в будь-яку хвилину, наскільки я зрозумів.
Так.
Так, пане Павло, от ви сказали так, що почали писати такі більш патріотичні вірші, але все ж таки, які теми вам ближче всього?
<clears throat> Ближче за все є намагання, велике бажання писати саме гумористичні твори. І в цьому я беру приклад, як я вже сказав вам, з творчості нашого земляка, патріарха українського гумору і сатири, видатного гумориста Павла Прокоповича Глазового. Людина прожила 82 роки, ну, але його творче надбання, ну, хватить, досить буде на багато життів. І вірші дійсно гарні. Є що змістовні, гарні, насичені, яскраві вірші. Добрим прикладом може бути лірична поезія Ліни Костенка, наша сучасниця. Теж жінка поважного віку, але вміння, таке саме глибоке вміння, як, скажімо, у Павла Глазового побачити тему для гуморески в звичайних речах, як я вже казав, повторюватись не буду. Так у неї ну, таке дарування написати, створити історичний роман. Я маю на увазі Маруся Чурай. <clears throat> Історичний роман в віршах. Це далеко не кожному під силу. В прозі не кожен зможе написати, але ну, а в віршах тим паче. В віршах тим паче. І досить серйозний, об'ємний роман.
Так. А якщо говорити про ваші власні твори, так, чи є у вас улюблений вірш і чому?
Є улюблений вірш, я його можу розказати.
Було б, я думаю, дуже чудово і для нас, і для наших телеглядачів.
Ну, давайте зробимо так. Якщо він вам сподобається і ви вирішите, я це все на ходу придумаю. Ну, те, що я зараз кажу, не сам вірш, а те, що.
Так. Так.
Якщо ви вважаєте, що його можна публікувати на широкий загал, в широкому ефірі, будь ласка. Цей вірш я назвав «Недитяча загадка».
Попереджую зразу, там є вислови.
Не дуже гарні.
Не дуже.
<laughs> Але
Ну, ви можете ж вирізати.
ну, ми спробуємо. <laughs>
Отже, не дитяча загадка. Буде суд у Гаазі, це, звичайно, немало. Бо сволота ота вже поперек горла нам стала. Щоб йому виповзнів завтра з ліжка не встати. Що його чорта на світ породило? Невже мати? І сусідом своїм воно війну розв'язало. Бодай завтра йому вже і сонце не встало. Ім'ям його підлим лякають дітей. Його прокляли вже мільйони людей. Собак своїх диких погнав на землі квітучі. І ті їх паскудять, бо їх душі падлючі. Дітей малих викрадають, гвалтують жінок. Диявола вилупки виконують смерті кривавий танок. Платить ціну життями мій нещасний народ. Зайдам північним, аборигенам болот. Анумо, браття і сестри, відгадайте з трьох раз. Хто послав оту нечисть, оте горе на нас? Футбольні фанати колись кричали давно: «Утін пігмей! Утін пуйло!» Життя оцінку свою дало. Утін – це підлість, свавілля і зло. Тварюка ота, по паспорту путь. Утін. По життю ж воно, то справжнісіньке пуйло.
Дуже влучно, якщо чесно, ви описали цю людину, дещо ми приберемо з того, що не можна пускати до етеру, але дуже-дуже влучний.
<laughs> Якщо можна, будь ласка. Ну, я розумію, я вас розумію.
І я думаю, що цей твір не тільки ваш улюблений, але стане і наших телеглядачів, які сьогодні...
Ні, я б не сказав, що це мій улюблений. Я вам можу розказати коротший твір. От він дійсно, він про таких людей, з якими приємно спілкуватися, про яких можна сказати, що тобі присвячую. Ну, це не присвята Путіну, це прокляття Путіну. Ну, всім зрозуміло, що Утін – це Путін.
Так, але дуже влучно ви так описали всю цю ситуацію, яка зараз відбувається, і ту конкретну людину.
Улюблений свій розказати?
Так, давайте, будь ласка. Якраз буде, думаю, дуже гарним завершенням нашої розмови.
Да, мабуть, так. На дідуся онук уважно погляда. А коли у мене виросте отака болода? Дідусь навколо озирнувся, немов хотів присісти. Та виросте, каже, коли кашу гречану почнеш добре їсти. А до неї ще м'ясо та рибу, молоко, сметану, та не абияке із супермаркету, а від корівки нашої Зоряни. Від продукту натурального ти станеш вправним та дужим. На дівчат однолітків прийде час, оком глянеш небайдужим.
А ці багато тої касі мені потрібно з'їсти. Ну, мішків так десь, мабуть, із сотню, а можливо, й 200. Отоді й почнуть у тебе сіятись борода та вуса, і поглядатиме в твій бік ще не одна Маруся. Чоловіком станеш справжнім, добротного козацького крою. За Україну в лиху годину стоятимеш горою. Ото б мені було добре, чоловіком справжнім стати. Але ж 200 мішків касі, як їх подолати? Не журися, хлопчику. Ти поглянь на проблему трохи з іншого боку. Навіть велика дорога завжди починається з першого кроку. Ти скажи собі так, юний козаче. У таких хлопчаках, як я, Україна не знає нестачі. І ми з'їмо оті 200 мішків, бо в кожного з нас є одна на всіх мотивація. Коли ми станемо дорослими, ми зробимо все, щоб до віку жила вільна, незламна й велична наша українська нація. Оце мій улюблений вірш.
Прекрасно, пане Павло. Однозначно, і тепер, можливо, навіть стане й моїм одним із улюблених творів, тому що я також люблю поезію, але дуже гарне завершення нашої розмови. На жаль, час нашої програми він обмежений, але я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, за цю приємну розмову і за ці гарні вірші, які, думаю, прийдуть до душі не тільки мені, але й телеглядачам Першого міського. Я вам щиро дякую.
Дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя» і говорили ми про поезію як джерело натхнення та мудрості. В гостях у нас був поет Павло Мартиненко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.
На все добре.